Хто взимку спить? Сплячка – певний стан, властивий деяким тваринам, під час якого в їх організмі сповільнюються всі життєві процеси. Це дозволяє їм тривалий час обходитися без їжі і спокійно переживати сильні морози. Серед великих тварин у зимову сплячку впадають ведмеді. Для цього вони є ще з осені готують собі берлогу, вибираючи безпечні місця в природних ярах, невеликих затишних печерах або біля коренів величезних дерев. Щоб захистило від холодів, вони утеплюють своє лежбище сухим мхом, листям, травою, пухнастими ялинними гілками. Крім цього, ведмеді в кінці літа і восени дуже багато їдять, щоб до зими запасти якомога більше підшкірного жиру. В іншому випадку в середині зими сплячка цього звіра може бути перервана сильним почуттям голоду, в результаті чого по лісу буде хитатися злий ведмідь-шатун. Відмінна особливість ведмежої сплячки полягає в незначному зниженні температури тіла. Крім того, ведмедя досить легко вивести з цього стану. Сплять взимку хом'яки, бурундуки і борсуки, проте сон їх також досить чуток. Занурюється в тривалий зимовий сон і єнот-полоскун. У бабаків зима, зимова сплячка триває від чотирьох до шести місяців, залежно від клімату регіону, в якому вони проживають. Протягом цього часу вони не харчуються, проте кожні три тижні прокидаються приблизно на дванадцять-двадцять годин.